Всім доброї пори часу, з вами канал Ирина Литовка. Не забудьте, будь ласка, подивитися це відео повністю, воно буде дуже цікавим. Підписатися, залишити коментарі і лайк. Дякую. І так, хочу таку тему розкладу для вас зробити. А хто ж такий Пу для Раші, для Росії? Ми і зараз багато тарологів дивляться, хто він для України. Да, агресор, тиран, терорист, да? А хто ж він для своєї Росії? Насправді, чи він є сторонником, вболіває за Росію, чи він насправді, як то кажуть на Україні, в Росію засланий казачок? Давайте подивимося. Давайте подивимося, хто очільник Кремля для Путін Владимир, для самої Росії є насправді. Хто він є насправді для Росії? Трійка пентаклів, четвірка мечів, десятка пентаклів і тут дев'ятка пентаклів. Ще карти. Ось король жезлів, десятка кубків і четвірка жезлів. В основі колоди Таро Ленорман ми бачимо дев'ятка пентаклів. Це свідчить про те, що це щасливе життя, щастя, десятка пентаклів, родинне щастя, да? Все було б добре, я би сказала, да, що він вболіває за Росію. Ось він у нас король жезлів, такий активний, бойовий, дух вогняний. Якби, знаєте, не ось ці карта, четвірка мечів і зображення. По цій колоді тут четвірка мечів, ви бачите, що оця людина, яку призначили на посаду, да, він полює на жителі цього міста. Ось іде мирний житель, а він з мечем відкриває, і зараз він його, щось з ним нехороше зробить. Да? Тобто він Зрадник. Зрадник. Він своїх мирних не жаліє. Він відстоює особисто тільки свої інтереси. Бачите? На руїнах чогось життя, ми тут бачимо колони, да, зруйноване, стоїть. Ну, тут не важно, що дівчина, да? І відстаює свій особняк, який за її спиною. Над головою її хмари. Це свідчить про проблеми. Про те, що, незважаючи ні на що, ні на які там негаразди, я буду відстаювати тільки свій дворець. Дворець в Геленджику, бо там ще ми бачимо море. Да? І в нього дуже гарний по четвірки жезлів, четвірка жезлів, розроблений план, як це все зробити. В плані, що робити із Росією, працювало три сили. Бачите? Три сили. І це стабільність, четвірка, стабільний план, як для себе відстоювати тільки своє, сам до свого по своє, використовуючи грубу таку силу, мощь. Да, бо країна дуже велика, там і гори, і ріки, і степи, да? Але все в руках одної людини, яка полює на своїх мирних жителів. Тобто ніякого щастя, в руках вогняний жезл і за спиною тільки своє особисте майно. Ось так, в мене такий коротенький розклад. А кому цікаво, почитайте дещо в інтернеті, наберіть слово «ртуть», наберіть слово тієї країни, яка на нас напала, і наберіть прізвище того президента, який керує тією країною. І почитайте, можливо, у вас все поміняється в ваших головах. Ось такий невеличкий розклад. Дякую, що продивилися. Ставте, будь ласка, пальчики ваші лайк, дізлайк, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь і чекайте моїх нових розкладів. З вами була Ірина Литовка. До нових зустрічей!